Огляд подій за тринадцяте грудня. Вітаю! дванадцятого грудня після двадцять другої години росіяни із артилерії обстріляли Середино-Будську громаду. одинадцять снарядів розірвались на нашій території. Повідомляють, що обстріл пошкодив багатоквартирний житловий будинок та лінію електропередач. Решта ночі та до ранку на Сумщині було спокійно. Але за сьогодні ворог здійснив три обстріли, зафіксовано до тридцяти прильотів. Об одинадцятій годині село Кіндратівка, Хотінська громада, Б П Л А скинув два вибухових пристрої ВОГ. І о чотирнадцятій годині село Кучерівка, Есманська громада, до двадцяти прильотів артилерії. Пошкодили адмінбудівлю, гараж та будівлю клубу. По новинам України. <clears throat> Авіація України завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу та техніки противника. Артилерія вразила два пункти управління, шість районів зосередження особового складу, один склад паливно-мастильних матеріалів. Також Зе Се У за добу відбили шістнадцять атак населених пунктів. Противник за добу завдав сім ракетних ударів, здійснив сімдесят дев'ять обстрілів з ер ес зе ве та артилерії, у тому числі бив по Херсону. Є загиблі серед мирного населення. По фронтам наша розвідка відмітила відведення окупантів із Новомиколаївки та Михайлівки. У Мелітополі як військовий шпиталь використовуються приміщення дитячого санаторію. Для надання медичної допомоги залучається медичний персонал із Російської Федерації. У Луганську один із корпусів пологового будинку окупанти переобладнали під військовий госпіталь. Британська розвідка оприлюднила карту бойових дій в Бахмуті та навколо міста. З цієї карти видно, що Бахмут повністю під українським контролем, хоча ситуація дуже складна. Російські окупанти присутні на околиці Бахмута в районі заводу шампанських вин. Ворог пробує оточити місто, для цього намагається прорвати нашу оборону між Опитним та Кліщіївкою. І головне, карта дуже красномовно показує, що за три місяці бойових дій, втративши тисячі людей і сотні одиниць техніки, ворог просунувся лише місцями і лише не більше, ніж на десять кілометрів.
А вночі Зе Се У насипали по військовим частинам та казармам у Брянській області. Населений пункт Клинці повідомляють о дуже мощних зривах. Дома трусились, як під час землетрусу. Знищена та пошкоджена військова техніка. Є відео, де техніку дуже мощний взрив, десь приблизно метрів п'ять глибиною, метрів двадцять в діаметрі. Техніка аж перевернута. У Мелітополі пролунав вибух та перестрілка. Дорогу перекрили. Місцеві повідомляють, що близько тринадцятої години у районі Шахової школи пролунав вибух. За їх словами, дорогу у цьому районі перекрили військові російські і було чутно автоматні черги, після чого рашисти несли ноші з тілом, накритим чорною плівкою. Ну, до речі, міст, який вчора був зорван, підштовхнув росіян на облави і пошук коригувальників. Оце і відбувається у місті. Франція передасть Україні ще шість гаубиць Т Р Ф один з калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Ці гаубиці можуть вести артилерійський вогонь на двадцять чотири кілометри звичайними снарядами і тридцять кілометрів реактивними. Ще однією заслугою цієї гаубиці є хороша мобільність, що є актуальна по досвіду нашої війни. Ну, дякуємо Макрону і чекаємо на нову партію САУ «Цезарь». І також Франція, і знову подяка Макрону, надала Україні сімдесят три тонни енергетичного обладнання для відновлення та стабілізації енергосистеми. Це повідомив український уряд. І Франція також готує для України чергову партію обладнання, необхідного для відновлення енергетичної системи. Пентагон повідомив, що Росія змушена використовувати снаряди понад сорокарічної давнини на свій ризик. Росія зняла боєприпаси із застарілих запасів, деякі з них були вироблені понад сорок років тому. За оцінками Пентагону, за умови такої ж інтенсивності вогню і відсутності постачання з інших країн, таких як Іран, Північна Корея, Росія вичерпає всі придатні боєприпаси до початку двадцять третього року. Мається на увазі придатні. Е, трохи неочікувано, президент Молдови Майя Санду заявила, що Україна сьогодні захищає не лише власну свободу, але вона також захищає свободу Молдови.
Ми дуже вдячні відважним українцям. Завдяки Україні сьогодні немає воєнної загрози, але ми стикаємось з гібридною війною. Є спроби Росії дестабілізувати ситуацію в Молдові. Ми бачимо, що корумповані групи в Молдові разом з проросійськими політичними силами, які підтримуються Росією, організували протести з метою дестабілізації ситуації. Ну, нарешті вона це побачила. Цікаво, а що заважає попросити українську владу викинути російські частини з Придністров'я? Тим більше, що ми вже нагадували Молдові, що чекаємо цього звернення. До речі, я раніше казав, що це дуже вигідно нашим Зе Се У, бо у Придністров'ї знаходяться величезні склади з боєприпасами та снарядами до ста двадцяти двох міліметрових та ста п'ятдесяти двох міліметрових гаубиць, які нам вконче необхідні. У Білорусі почались суттєве переміщення підрозділів Збройних сил до кордону з Україною. Кажуть, що це перевірка бойової готовності. Ну, ми вже одну таку перевірку бачили у лютому цього року з боку Росії. Так, до Брестської області з півночі республіки перекидають сили спеціальних операцій, сто третю Вітебську окрему гвардійську повітряно-десантну бригаду. Зокрема, Б Т Ри десять одиниць, Т Б С «Кайман» три одиниці, МАЗи «Урали» двадцять п'ять одиниць, бензовози дві одиниці, вагони пасажирські та вантажні з боєприпасами. Крім цього, з Росії до Білорусі вже прилетіли два міг тридцять один К, які несуть ракети «Кінжал». І також до міста Малорита з іншого напрямку вирушила колона тридцять восьмої окремої десантно-штурмової бригади. Тут, у колоні, двадцять п'ять Б Т Рів, близько тридцяти вантажівок МАЗ з особовим складом, три буксованих сто двадцятиміліметрових міномета, два паливозаправники, командно-штабна машина, дві машини зв'язку і машина швидкої допомоги, і дві польові кухні. По іншим новинам, в Ірані продовжуються протести, незважаючи на те, що почались казні протестувальників. Минулої ночі протестувальники атакували Ісфаханський технологічний інститут, університет. Головною метою став науковий центр, де створюються сучасні види іранських озброєнь, у тому числі безпілотники. Демонстранти спалили приміщення, де розташовувалося бюро. Внаслідок пожежі загинули кілька співробітників та безліч документів, які стосуються створення дронів.
У Карабаху зі вчора азербайджанці протестують проти російських миротворців в лапках. Головна вимога – зупинити незаконну експлуатацію родовищ на території Карабаху. Люди блокують шлях миротворцям, ставлять ціпки та намети на їхньому шляху. Воєнізовані частини ем ен ес Азербайджанської республіки вже висунулися на місто проведення пікету. Вирішено забезпечити протестувальників усім, що їм потрібно. Головний лозунг людей, які там знаходяться і скандують: «Іван, иди домой, водки нет». І президент Зеленський, виступаючи по відеозв'язку перед лідерами країн джі сім, запропонував Росії розпочати виведення військ з території України на Різдво. Цитую. «Пропонуємо Росії здійснити конкретний і змістовний крок до дипломатичного врегулювання, про який у Москві так часто говорять. Попереду свята. Це час, коли нормальні люди думають про мир, а не про агресію. Я пропоную Росії хоча б спробувати довести, що вона здатна відмовитись від агресії». Ну, це сказав президент Зеленський, але, на жаль, прессекретар Песков вже відреагував на ц-, на цю заяву. І він сказав, що, е, про те, що Росія може розпочати виведення військ з України до кінця поточного року, не може бути й мови. Це всі новини. Тихої, спокійної ночі. Миру нам.